9 жовтня у Центрі культури та довкілля Слов'янська відбулася ігрова програма під назвою Чистий дім для дітей других класів загальноосвітньої школи номер 6 Мета такої програми донести дітям в ігровій формі, що кожна людина повинна опікуватися довкіллям його чистотою. Буде чисто у школі та вдома, буде чисто і на всій планеті. Весь творчий состав нашого центру працює на розвитті культури непосредственно в мікрорайоні ЖД. Для детей этого района были написаны игровые программы. Часовые рассчитаны где-то на 40-50 детей и планируется вот в ближайшее время, каждый четверг, для всех желающих их здесь проводить. У нас игровая программа, мы же центр культуры и окружающей среды, поэтому наша задача ⁇ учить детей не только веселиться, играть, радоваться, а также еще убирать после себя, не сорить на улицах, очень быть хорошими настоящими детьми. Osionfish. Такі програми проводяться кожного четверга для шкіл привокзального району. Це чотири школи: 6, 11, 19 та 18. Інші учбові заклади міста наразі не мають можливості возити дітей на подібні програми. Шонадари, ніколи не саріть, нігде, не кидати нічого. Не можна розкидувати мусор в лісу. Получительна, весело. Ні, з помощі ігрою поняли, как, как бы, что нельзя старі дома, да теж і школі дома. все хорошо. Все. Воєнні дії значно порушили звичний стан роботи центру культури. Проводити багато повчальних програм зараз немає можливості. Поменшила кількість дітей і у позашкільних гуртках та секціях. Адже тут зруйнований дах та вибіті вікна. Міська влада допомагає центру культури як може, але цього все одно недостатньо до сприятливих умов для занять. вот ту комнату, которую вы видите сейчас, это вообще единственная, которая более-менее, ну, в которой возможно, она хотя бы без сквозняком, потому что плотным полиэтиленом были забиты окна. И так как она расположена на первом этаже, а не на втором, то пока еще потолок целый и не протек. Нам очень холодно здесь сидеть, потому что у нас нет окон, потому что мы сами своими силами запаковывали окна полиэтиленом. Да, пленочками. У нас без окон, без дверей стоит избушка. А также у нас, когда идет дождь, у нас проседает потолок потому и нож нас нет крыши. Да, без крыши. Мы да. очень хотим работать, но очень холодно. Люди добрые. Помогите, кто чем может. У нас крыши нет, окон нет, отопительный сезон скоро наступает. Мы-то нормально, мы в шкуре, уже в зимней, медведь в спячке, а детям холодно. Помогите, пожалуйста.